Так. Всім привіт. І ми продовжуємо. А продовжуємо. Угу. Да, ви зрозуміли, я думаю, ми не продовжуємо. Із цих камер, як ви пам'ятаєте, я... Так, я там загинув. <laughs> Так, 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 так. А тут я бігав, воно зарахувало. Так, це... Ні. Пусто. Цей... Бігав... Там карточки знаходжу. І якісь із них треба було... Скажіть, я скажу. М-м, типу, як вони, як вони називаються? А це посвідчення бра... А, посвідчення, все, вже згадав. Тільки вони знаходяться ось сьо. І там їх чотири. От що. Я тоді, якщо їх знайшов, ставив тільки три. А де четверта, це я навіть і не знаю. І знаєш, що я йому сказав? Я сказав, іди в сраку. Я цього не робитиму, це не мій обов'язок. Треба було бачити його лице. А, це я пам'ятаю, я читав. Він там хвалився. Так, нічого корисного. Дві батарейки. Так, а тут треба викрутка. Угу. А, карта охорони. Он воно як. Так. І тепер, і тепер, якщо піднімемось сюди, почнеться саме цікаве. А якщо я виключу? Службовниця така-тіки, така-тіки. Ага. Ого ж, зачекай. Напевно, побіжимо за нею краще. Я тоді з нею бігав, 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 ну я так і не зрозумів, навіщо вона. Знайшов я твою тікі-таку, тільки я не знаю, як її ганять. А ну, щас підійдем, скажу.
Отримано пусту касету. Ага, ти маєш підозрілу касету в руках. Який збіг? Та вона геть не підозріла, вона пуста, на ній нічого не записано. Бачу. Ти намагаєшся надурити мене, давши фальшивий доказ, що й не доводитиме нічого. Думаю, що логічно буде записати на цю касету якусь розмову з камер. А, он воно що. Гадаю, там відбувається щось цікаве, я це запишу. Блін, треба було читати, я просто цей. Не спіши, Джигуне. Спочатку треба перевірити, чи воно працює як слід. Ні-ні-ні, не треба, нічого не треба. Чоловіче, це <laughs> лише хвилинка. Угу. Ну, жорсткий диск працює дуже добре, ти не втратив жодного файлу. Так, зачекай хвилинку. Що це за світлини? Це особисте, віддай комп'ютера. Ще що, комп'ютер залишається в мене, доки ти не поясниш, що ці світлини дівчат з відділу кадрів роблять у тебе. Вони зроблені таємно, без їхньої згоди. А чому? Нащо ти зробив ці світлини? Ти нічого не розумієш, я їх ви... використовуватиму. Ага. Тоді дівчата будуть зважати на мене. Ммм, вони плюватимуть на мене частіше, ніж на всіх інших. Ти їх шантажуєш? Дай мені спокій. І поверни врешті комп'ютер. Угу. Сказитися, оце тобі й компанія. Угу. Мені треба віднести цей доказ до пані Чанг. Ага. Боже, і оце треба було мені, бог наскільки бігать. <clears throat> Ну, видно, треба було так. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Гімнюк. Довго ти тут бігать будеш?
Так, поранений. Чи піймався. Я записав зізнання службовця, що шантажував вас світлинами. Ось, тримай. Угу, ви віддали касету з доказами пані Чан. Чудова робота, Вотсону. Завдяки цьому ми зможемо покінчити і з, <laughs> з цим злочинцем раз і назавжди. Сподіваюся, ви добре провчите того гаврика. Завжди, секунду, ти ж не, не даєш мені це з надією, що я зроблю тобі щось навзамін? Ти ж не хочеш, аби я плюнула на тебе? Що? Ні-ні-ні, дякую, я просто хотів допомогти. Підозріло. Але хай <laughs> там як, ти добре потрудився як помічник детективки. З того, з якого ти поверху? Я з п'ятого. Ох, прикро, я хотіла тебе підвищити, але моя посада дозволяє робити це тільки до четвертого поверху. Я можу підвищити когось іще, якщо хочеш. Може, ти маєш друзів з інших поверхів? Чи варто мені сказати... Так. Можеш підвищити цю службовця до четвертого поверху. О, Чапмена. Дай но запишу його реєстраційний номер. Ось і все. Моя дедукція підказує, що пан Чепмен — це твій дуже хороший товариш. Ну, так сяк. Ну, ну ще <laughs> здибаємося. Ось як треба було. А я бігаю як туди-сюди, блін. Чим я думав? Тепер закрито. Угу. Воно не дивно. Щас відкрутимо і поліземо. Ой. А, ми вилізли тут. Дивно. О. Привіт. Я можу чимось допомогти? Ти маєш хлопця? Що? Ні, не маю, а чому ти питаєш? Тобі більше подобається міняти чоловіків мов рукавички, чи мати постійного коханця? Е... <laughs> Я в реальності оцю міміку її обличчя і очики. Я, я не знаю. Зараз я зосереджена на роботі, я не маю часу. Брехуха. Тобі подобається хлопець у цій компанії, я відчуваю твої феромони. Це мене збуджує. Така, що? Йой, мені, мені ж треба <laughs> дещо зробити. <laughs> Ще побачимося. Ух.
<laughs> Ой, навіщо я це бачив? Треба на скрипку. Що корисно. Так, це все добре. Ну навіщо воно мені тут? Куди тепер далі? Стій, я тобі не зашкоджу. Так а тільки, так а тільки. Отримано карту охорони. Так, а тепер... Цікаво, а вийде? О. А я бігаю, а я думаю, що мені треба робити. <laughs> А тільки як я її там тоді не піймав, оце сам не знаю. У-у-у. Тепер бігом біжим туди. Вставляємо. А тільки як сюди потрапити, я не розумію. Чи ми зараз там проход відкриємо? Тут я ніде вентиляційної шахти не бачу. Ну серйозно. Та її тут і нема. Може дійсно буде зараз, як де оце Чанг пані та була. Так само, типу, вентиляційним шляхом попадем. Так. Вставляйся. І щось ми дізнаємось. Ну, п'ята це наш офіс. Так. А треба, може, було зберегтися? Давайте я піду краще збережуся, бо їй богу. Тут, в принципі, недалеко. Так, так. Мелоун вже до Кейт навіть підійшов. Це мені цікаво, що ж вона задумала. Опа. Ого. Ви прийшли побачитися зі мною? Тільки така. Перепрошую за цей безлад, якийсь сором. А, який сором. О, а що це таке? Ой.
Так. Сюди. Ага. Проб'єм наверх. Три, два, один. Побігли, побігли, побігли. Що тут нічого цікавого. Ну, я здогадуюся, що потрібно робити. <clears throat> По ідеї здогадуюся. Ой. Ой. Ого. А він мене гарно побачив. Так. Що там в тому портфелі? А я не вспів. Ото він больно б'є. Я знав, краще й не біг би. Так, якось зв'язано, напевно, з цими дротами. Дроти на підлозі заважають мені штовхати картотеку. Якісь важливі дроти. Цікаво, що буде, якщо я їх відімкну? Опа. Ах, яке полегшення. Знаєте що, пане Пастернак? Ку, ого, це якось треба. Знаєте що, пане Пастернак? Ку, ви мені добре відомий. Угу. З камер спостереження, звісно. Я бачив усе з того часу, як ви прибули сюди. Угу. І тепер ви тут. Можливо, це запитання здасться дурним, але ви прийшли врятувати мене також? Так, дякую. Ну, типу, якщо вже рятувати, так усіх виходить. Так, а куди його тепер? Я це не можу зрозуміти. Під стіл? Бачу, ви... Ви від'єднали деяких моїх колег. Дякую, що рятуєте їх. Вони страждали, а я не міг нічого вдіяти. Тільки я хочу допомогти вам.
Тікі-така, тікі-така небезпека. Угу. Куди це ти йдеш? Куди ти йдеш? Принаймні, цей бідолашний оператор не надокучатиме вам. Угу. Так, до наступного столу біжим. І вниз. Ну що це тільки... А, очі виглядають, виходить. Бігом, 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 бігом. Є, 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 є. Ура. Витягуй, витягуй, витягуй. Так. О, дякую, що від'єднали мене. Якщо ви вже тут, я не можу спустити з думки одну річ. Може, ви мені допоможете тільки так. Хе. Якби ви хотіли переглянути таємницю в форматі чотири на три чи на дев'ять, напевно, чотири на три. Справді? Я думав так само. О! <laughs> Ми споріднені душі. Хм. Тепер знову до стола. Ой, чуть не виліз. Ай-яй-яй, больно, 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 больно. Ого, гарно він лупить. В принципі, і паличку можна. Ну, я бігаю з цим. М. А телевізор, напевно, ніяк не допоможе, да? О. Ой.
Уху-ху-ху-ху. Щось воно мені нагадує. Напевно, я якось зможу зупинити. Да? А ну. Угу. Треба ще трохи. Напевно, десь на третю поділку. Чи на декілька. Ой-ой-ой-ой-ой, ну що ж мене життя не учить в цій грі? Ну, давай, давай, давай. Переставай. Тепер бігом до столу. Тухни. До столу, до столу, до столу, до столу. Тепер оту. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. М. Не вспів. Ну він і больно б'є. Давай, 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 давай. Тут трішки проблематично. Так, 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 так. Так. Я, в принципі, здогадався, що треба робити, но в мене, напевно, не вийде. Фух. Ай-яй-яй, киш, киш, киш! М. Нічого. Я навіть забігти ще туди вспів. О. Опа. Ух. Так, цей телевізор тут є. Раз нормально. Сюди. Сюди, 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 сюди. Так, ну, ну, до... Три, два, один, побігли, побігли, побігли.
М-хм-хм. Ще трішки, ще трішки. Ні. А, в принципі, м, а може і встиг. Йому там не весело. Так. Є. Так, бігом. Бігом, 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 бігом. Якраз. Чудово. Так. Все. Всі. Я знаю ваше ім'я. Але не хвилюйтеся, я не казатиму їй. Мені справді сподобалося спостерігати за тим, як ви бігаєте будівлею. Я багато насміявся, коли <laughs> бачив ваші перелякані гримаси, але заразом мені було сумно, коли хтось вас ранив. Ви такі тендітні. Я б хотів замкнути вас у кімнаті, нашпигованій <laughs> камери, камерами. Ой, вибачте, це звучало дуже недоречно. Я говорив все це для того, щоб захистити вас від неї. Правда в тому, що тепер, коли ви стоїте перед мною, мені сумно на душі. Я сумуватиму за вашою... Сумуватиму, сумуватиму, боже, Макс. За вашою історією. Перед тим, як піти, я хочу поставити останнє запитання. Цього ранку, коли ви прибули до компанії, я відчинив двері ліфта, не промовивши вашого імені. Чому ви зайшли у ліфт? Мої батьки дали мені гроші, щоб я дістався до столиці. Вони були так само захоплені моєю новою роботою, як я, а може і більше за мене. Я не міг повернутися додому з пустими руками. Розумію. Ви зможете, Брайане. Вбийте її, вбийте її, вбийте її.
Оп. Що? Він помер. У його руці щось є. Отримано камеру спостереження? Ух ти. А для чого це мені? Ну тут і камер. Помер. Угу. Так, тепер назад цією ж дорогою. Почекайте. Відеокамера, там є п'ята кімната. Тобто, висновок який? Зараз йдемо до нашого офісу. Опа. Здається, хтось і позбувся працівників Служби безпеки. А до речі, а наприклад, я зараз, ось, якщо щось, то я щось можу побачити? Камера, це видно від п'ятої. М. За те, щоб я міг потрапити сюди. Але... Угу, да, ці вже мертві. М, За... Завади на деяких камерах вже відсутні. А, да? Опа. Колясочка? Там не було ніякої колясочки. Це щось... Якщо так, то можна зараз подивитися. Так. Ну, Тоні тут і так і робить. М, На п'яту я не знаю, як туди дібратися. Значить тоді... Вони так і розмовляють. Угу, так, знаєте що, напевно, я тут збережуся. І з цього моменту, напевно, тоді і продовжу. Бо щось дуже довго, можна сказати, бігани не було. Угу. Напевно, так і зробимо. І з цього моменту потім я і продовжу. Ну, дуже скопійовано, ну, все. До зустрічі, чекайте.